Глистогоночка зранку. Дав порцію корма, намішав альбендазольчика і проводимо дегельмінтизацію. Трішки раніше це все діло потрібно було зробити. Ну, то одне, то друге, то третє. Нічого. День-два туди-сюди, нічого страшного. Поросяткам сьогодні 83 дні. І проводиться ось таким чином дегельмінтизація. Корито ще не забирав їм, і вони з задоволенням їдять чистого корита. Хоча стоїть у них ось бункерна годівничка, вони вже і з неї споживають корм в повній мірі, але подобається їм ось такого звичайного коритця. Ну прям дуже. Ось в цієї, зараз покажу, годівниці корм є. І вони потім, коли з'їдять із звичайної, переходять ось сюди. Кому там місця не вистачає, сюди. Ось корм тут є. Все чудово. Ну там темно, нічого не видно. І ось годівничка, з якої вони прям залюбки, прям <laughs> накидаються, як будто я їх не годував вже 3 дні. Ну, це добре. Для дегельмінтизації це чудово. Зараз насипав, намішав їм пів відеречка, насипав, і вони зранку це все діло бистренько з'їдять. І буде, так скажемо, правильний обробіток від глистів. Проводиться ця процедурка зранку, якщо порошком глистуються тварини, так скажемо, на голодний шлунок. Ось використовую звичайний альбендазол і перший раз глистую альбендазольчиком. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Знаходимось далі біля поросяток, тих, яких сьогодні я обробляю від глистів. І хочу трішки про це поговорити, тому що це таке одне із багатьох питань, які задаються в коментарях, ну, найчастіше. Коли, як, що, чим обробляю, в якому віці, ну і такого, виходить, рода запитання.
Все залежить від того, як у вас організовано в господарстві вообще свинарство і організована вся робота. Я чому так пізно обробляю? Ось це в мене 80 днів поросяткам. Це в мене перший обробіток. Перший обробіток, який я проводжу за допомогою порошку. Насипаю, змішую з кормом. Далі підемо, я покажу, як це робиться правильно. <clears throat> І, виходить, даю їм з порошком. Тому що в такому віці і в такої вазі, ось як вони, бігать і кожному давати ін'єкцію, колоть, ну, тобто дуже тяжко. Дуже тяжко і, ну, це не потрібно. Лишній стрес і для них, і для <laughs> господаря. Ну, тобто краще в такому віці, <clears throat> коли вони такі жваві, такі ще в такому стані знаходяться, що, ну, зробити ін'єкцію не дуже, так скажемо, просто. То робимо це за допомогою порошка. А вже потім, десь у віці 5 місяців, то там вже можна провести дегельмінтизацію і за допомогою вже ін'єкцій. Там вони вже більш такі масивні, вже їм бігать оце, ну, немає змоги, і немає, вже вони не так хочуть, вони поїли і собі сплять. І вже в такому, получається, режимі краще. Краще вже зробити дегельмінтизацію за допомогою ін'єкції, тому що <clears throat> все-таки, коли робиться кожному ін'єкція, то ми більш впевнені в тому, що препарат кожна тварина окремо отримала в тій дозі, в якої потрібно. А ось тут зараз, коли обробляємо порошочком, ну тут хтось більше з'їв, хтось менше, погано перемішали і можуть бути, ну, трішки деякі нюанси. Так що ін'єкція все-таки краще. Ну, але, як я вже сказав, є деякі моменти з віком. З віком і з вагою. Ніяк панель для обігріву не заберу, тому що все руки не доходять. Ну, як сказати, хто уважні глядачі, ті скажуть, ще два відео назад казав, що будеш забирати, і ніяк. <laughs> Ну, отак от. Получається, що сьогодні вже ось той день, коли запланована ця робота і її потрібно буде виконати. Тобто зранку встаю і є на день запланований план робіт. І от в ті дні не було заплановано зняти панель. Тобто я думав, що між якимись роботами я забіжу сюди, зніму її і заберу. Але не завжди так виходить, як хочеться. І сьогодні вже заплановано зняти її і забрати. Тому що, як бачите, поросятка вже Такої ваги і такого зросту, що вони вже практично до неї дістають. І, ну, я маю на увазі ось поверхнею хребтом, а носом вже її починають тикати, починають її гризти, ну, тобто достають до неї. Хоча вони ще знаходяться під нею і, ну, доволі така, звісно, суперова річ. Вообще, ну, просто от, не можу натішитись. Класна, класна річ. Хто не бачив про панель обігріву, є в мене відео, можете зайти і, ну, подивитися на цю тему, що до чого. В першу чергу я спостерігаю за поросятами і дивлюся на їх стан. Якщо є якась підозра в тому, що у них є глисти, то цю процедуру я виконую раніше. Якщо нема, то я її відтягую якнайдалі. Тобто, ну, всі оці препарати — це є яд, який убиває глистів. І він все-таки не сприяє, <laughs> так скажемо, покращенню якоїсь дії на організм тварини. Тому що це все вони переносять на собі, і інколи трапляється таке, що після препаратів буває передозування і свинки йде отруєння. Потім маємо ще проблеми із отруєнням. Так що я роблю ті всі міроприємства для того, щоб у поросяток було якнайменше глистів. Це такі міроприємства, як стоять дезбар'єри, дезковрики при вході в приміщення, змочується, получається, підошва обуві, і таким чином ми трішки це все діло якби стримуємо. Також проводиться прибирання у всіх приміщеннях і у всіх відділах дворазове, тобто два рази на день зранку і ввечері. Проводиться один раз на тиждень суха дезінфекція. Свиноматки по графіку обов'язково обробляються від глистів за 2 тижні до опоросу. Тобто це всі оці міроприємства, які я називаю, це вони є обов'язковими і вони виконуються в графіку, вони виконуються деякі щодня, деякі там, як я вже сказав, щотижня. І таким чином ми забезпечуємо, ну, той рівень Накопичення гельмінтів у тварин ну, мінімальний. Мінімальний, тому що давненько я вже не спостерігав в себе в господарстві глисти. Свиноматок обробляю, нічого не виходить. Поросяток, які були до цього, обробляю, нічого немає. Ну, тобто рівень, виходить, гельмінтів у господарстві практично відсутній, мінімальний. І ось тому я цю процедуру роблю, ну, скажімо так, її потрібно зробити, щоб бути більш впевненим в тому, що гельмінтів немає. Але я її проводжу, ну, як можна, получається, далі. Приміщення в мене зачинені, що влітку, що взимку. Сюди не заходять ні котики, ні собачки, ні курочки, ні качечки, ніяка інша тварина, окрім мене. І, виходить, немає тут якогось руху, немає тут переносчиків, які можуть принести сюди з лапами або на шерсті, виходить, ці глисти, які потім тварина з'їсть і заразиться оцею заразою. Тобто все робиться для того, потрібно зробити, щоб забезпечити мінімальне зараження, щоб зараження практично було неможливо. Ось тоді можна і проводити обробіток, напевно, що навіть один раз. У мене інколи таке буває, що я його просто для профілактики, для того, щоб впевнитися, що їх немає. Яким чином проводиться? Ось я намішав корм, дав, вони його споживають. Будемо спостерігати. Якщо глисти там через 3-4 дня не підуть і їх не буде, то все, на цьому все завершено. Аж до 5 місяців. Якщо глисти все-таки будуть, то через 2 тижні робимо повтор. Ще раз їх, так скажемо, проглистуємо. І потім уже аж в 5 місяців, ну там, як я сказав, уже можливо навіть ін'єкція, тому що, ну, це проще вже зробити, як в такому ось віці і в такій вазі. Ну, тобто кожен повинен для себе вже на умовах свого господарства прийти до того, до якогось графіку, як це все діло проводить. В кого все відкрито, котики, собачки бігають, курочки там поруч із свинями, і, ну, тобто нема ніде ковриків, свиноматки не обробляються від глистів. Ну, там потрібно часто, часто робити цю процедуру після відлучки, Потім ось в такому віці повторити, потім в віці 5 місяців. Ну, тому що зараження гельмінтами, ну, може бути дуже сильне. Якщо це все, так скажемо, тримати в таких <laughs> рамках жорстких, то, ну, і гельмінтів немає. У мене і раніше на Херсонщині був такий, скажімо, принцип роботи. І з гельмінтами я скільки запитував у тієї людини, яка в мене постійно забирала з відгодівлі, получається, свиней, що з гельмінтами, є чи нема, є чи нема. Дуже-дуже рідко, дуже рідко щось там проскакувало. А так, в основному, нічого не було. Все чистенько. Тобто стан поголів'я, ну, практично без зараження гельмінтами. Свиноматки обробляються за 2 тижні до опоросу ось таким препаратом. Препарат Дектомакс на основі дорамектину. Є аналоги більш дешеві. Доремакс, Доремек, там, ну і інші. Ну, тому що сам Дектомакс, ось оригінальний, він, ну, такий, не з дешевих препаратів. Ну, але я намагаюся, якщо є змога, то використовувати його. Тому що, ну, його дія, получається, максимальна на організм тварини. Вона не шкодить поросятам, які знаходяться в утробі матері, і працює дуже добре проти гельмінтів. Проти практично всіх видів. Там це не тільки від глистів, це препарат і від там, воші, блохи різного типу, там, саркоптози. А ось наш дезінфікуючий бар'єр. Ну, або дисковрик, дисбар'єр, хто як називає. Звичайна ємкість із рідиною, в яку ось таким чином, получається, змочуємо наше взуття перед тим, як зайти ось в приміщення. І не тільки, ось вона стоїть тут в мене при вході, скажімо так, в хоздвір. І тобто, як я сюди йду, і мимо неї я буду проходити. І кожного разу на день, я не знаю, ну, скільки разів я сюди йду, і там 3-4 рази, не, це зробити не тяжко. І це кожен може зробити. І воно на перший погляд кажеться, та що воно дає? Дає воно і дуже багато дає. Потім весь інвентар, якщо я десь щось там в подвір'ї роблю, ось взяв оцю лопату, десь використав не по призначенню, щось там пішов, покопав, десь чи що. Прийшов ось таким чином, раз, Раз. І все, і поставив її перед тим, як буду використовувати і заносити її в сарай. І забирати, виходить, навоз у свиней. Віничок так само, ось він стоїть в лоточку такому, як бачите. І так само, якщо десь він використовувався, ось ми його змочили в цій рідині і поставили. Все. І ось оці всі мероприємства, вони дають нам потім дуже позитивний результат. І не тільки від гельмінтів, це біобезпека. Біобезпека наших, получається, господарств. Взяв я цю лопату для прибирання у курочок, використав її. Після цього обов'язково продезінфікував. Також, якщо проводжу прибирання у кроликів, така ж сама ситуація і маніпуляція після того, як закінчив прибирання. Тобто інвентар повинен знаходитися в чистоті. Змінюю рідину раз на тиждень. В той день, коли проводжу суху дезінфекцію, і також оці залишки, що залишилися, виливаємо, а новий розчин робимо. Влітку воно більш, так скажемо, випаровується і потрібно частіше, тобто два рази десь на тиждень. А взимку достатньо ось одного разу. Получається, на самому препараті є інструкція, в яких дозах, що, куди і як. Так що, ну, все дуже просто. Використовую ось препарат Віросан, неодноразово я вже показував. Використовую його вже на протязі, я не знаю, там 10 років, напевно, що. Ось, замовив літр, і мені його вистачає на дуже багато. В дисковрик заливаю його, обробляю приміщення всі, получається, дезінфекцію роблю ним перед тим, як заселити тварин в нову клітку або в нове приміщення. Тобто ось цим препаратом робляться всі дезінфекції, розчин для дезінфекцій. Також сухий дезінфікат, ось суха дезінфекція. Не хочу доставати, ось зараз використовую Сталдрен, це подаруночок Наташа Павленко мені подарувала. До цього я використовував постійно Сталосан. Ну, а зараз використовуємо це. Їх велика кількість на ринку. Дезосан, Сталосан, Йодоклін, там, ну, дуже-дуже велика кількість. І раз на тиждень проходимо, вибираємо якийсь день, в мене це вихідний, виходить, неділя. Почистилися, провели в порядок всі приміщення, пройшли, просипали підлогу в приміщеннях, проходи, клітки, де тварини. Все це також дає позитивний результат. За допомогою таких нескладних міроприємств ми можемо утримувати господарство в себе в належному стані. І, ну, це не складно, як ви бачили, це може кожен зробити в себе вдома.
Поставив якусь ємкість, замовив Віросан або інший засіб. Це не реклама, це я просто показую ті препарати, які використовую я і вже на протязі там, ну, тривалого часу. Є дуже багато дезінфікатів і можна замовити інші. Зробили, налили, все. І ви маєте вже якусь трішки впевненість в тому, що у вас є дезінфекція, яка як-не як, але вона працює. Ну а зараз покажу, яким чином я проводжу змішування препарату із кормом. Ось ваги в мене стоять в кормоцеху. І зараз на прикладі цукру, тому що препарат я вже ж змішав і дав. А ось на прикладі цукру покажу. Тобто, ну, цукор я використовую і даю свиноматкам перед опоросом і після відлучки. Ось на вагах ми потрібну кількість препарата зважили. Ну, наприклад, ось таким чином, да, там скільки потрібно. Ну, рахується як? Альбендазол 1 грам на 10 кг живої ваги. Так, зважили. Потім ось наш корм, ось черпачок. І робимо таким чином. Ну, зараз одною рукою, звісно, це невдобно. Ось. Насипаємо невелику кількість корму. Раз, підсипали. Беремо наш препарат. І невелику кількість препарату ось таким чином розтрусюємо по корму. Хоп, все. Беремо далі. Ще черпачок набираємо. Насипаємо зверху. І знову невелику кількість препарата ось таким чином розтрусили. Далі знову корм. І знову препарат. І так потрібно робити, ну, якнайчастіше. Тобто невелика кількість корму, трішки препарату. І отакими, виходить, слоями, шарами ми йдемо доверху до тієї кількості корму, яка потрібна. Потрібна кількість корму така, щоб вони її, ну, от за один, так скажемо, присіст з'їли. От зранку я насипав там їм, я сьогодні десь отаку, ну, отаку кількість, ну, може трішки більше, пів відерка насипав. Ну, тобто, щоб вони її зразу і з'їли. Все. І потім оце потрібно, ну, я беру руками, хто може, можна взяти міксер на дрель і це все діло перемішати. Добре-добре перемішати. Я беру просто руками з двох сторон, одна рука тут, інша там. І ось це все таким чином, все це діло дуже-дуже добре все ми перемішуємо.
І таким чином у нас препарат по корму розходиться рівномірно. Не так, що ви насипали потрібну кількість, зверху взяли, в одну кучу бахнули той препарат і потім вимішуєте. Ні, все одно він десь залишиться в одному місці більше, в одному менше. А ось отаким чином все-таки ми зробимо більш однородну консистенцію, получається, корма із препаратом. І це все діло краще вимішається. Ось таким чином все це відбувається у мене в господарстві. Начебто розповів все, що хотів. Всім всього самого найкращого. Нехай ваші тварини ростуть здоровими і не хворіють. Ну а нам скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. Все. План на сьогодні виконав. <laughs> Нема панелі, забрали. Залишилося іще корито наше забрати. Ну, як подивлюся, як вони з нього корм споживають з таким прям задоволенням. Ну, нехай ще стоїть. Воно в мене прикручене до підлоги. Дуже так добре. Нічого вони йому зробити не можуть. Ну, нехай ще трішки постоїть. Хоча вони вже, я ж кажу, споживають в повній мірі із годівнички. Ось. Заходять і без проблем корм там в них знаходиться постійно. І вони це знають. Ну, але все-таки, як тільки насиплю їм це коричатко, прям налітають туди і їдять з таким задоволенням.